Знайдете листки, так, ви знайдете горбики і тому подібне. Значить, дуже швиденько відшукали і покажемо на таблиці, або можна навіть і на гербарних зразках. Отже, подивилися у завданні першому, так? Значить, що треба відшукати, відшукали це все. І я вам дам такий ще гербарний зразок із кореневищем. Так, і хто піде, покаже швиденько. Так, дослідили будову, дослідили, дуже швидко дослідили. Так, хто вже все знайшов? Дивіться, у нас є готові мікропрепарати. Отже, у вас у лоточках є готові мікропрепарати. Що ви будете робити?
Їх треба взяти за боки.
Їх треба взяти
Так, за боки їх беремо, так, двома пальцями за грані беремо. І що робимо?
І положити на
на
На предметний столик ложимо.
стол.
Добре. Ще чим користуємося?
Треба зажати за
Затискачами їх закріпити. Добре, молодці. Далі. І що далі? Все зробили і? І дивитися, налаштовувати.
Дивитися.
Але тут треба обережно.
Щоб не
Що це треба, Ангеліно, обережно?
Щоб, щоб не розбити.
Щоб не розкрити сам препарат.
Так, правильно. Значить, щоб все-таки з чого складається, ми хочемо подивитися оці соруси, які містять спорангії. Значить, дивіться, оце у нас соруси, оце у нас розрізаний листочок. Так? Розрізаний листочок, який ви будете дивитися в мікроскоп і знайдете там оці спорангії. Дивіться, я їх показую. Вони розташовані на ніжках, в них всередині ви побачите спори. Так? Ну і оце зелене – це у нас частина листочка.